Із Горішніх Плавнів переходимо з вами, переїжджаємо до знаменитої Диканьки. І знаменита вона не лише завдяки Миколі Гоголю, вона знаменита завдяки роботі бібліотекарям, новаторам із Диканської публічної бібліотеки, які впроваджують в життя свої нові інноваційні цікаві бібліотечні активності. Власне, так вони і назвали свій проєкт «Інновації в Диканьці». Його представить на ярмарку Марія Тягній, провідний бібліотекар по роботі з юнацтвом Диканської публічної бібліотеки. Прошу, Диканька, ви є?
Є, доброго дня.
Є, бачу.
Зараз ми включимо відео, скажете, чи видно, чути.
Да, вас ми бачимо.
А відео?
Чекай.
Зараз, хвилинку.
Поки що ні. Тепер бачимо.
Бачите?
Запускається. Є.
Так. Є? Видно, чути?
Е, чути вас.
Е,
Е, звук включіть на презентації.
Зараз буде.
Додайте гучності, будь ласка.
зараз, хвилинку. Це в нас був проект «Фотосесія з бібліотекою». Перша фотосесія в нас була із піонами. Це було справжнє піонове чудо з дітками вісім-десять років, внутрішньо переміщеними особами. Фотосесія в нас ця зібралася дуже швидко, майже за два дня від ідеї до втілення. Суперфотографиня в нас також була із внутрішньо переміщена особа Юлія Вакуленко. Це загальне фото із батьками. Друга фотосесія в нас відбувалася в переддень на Івана Купала. Це вже були старші дітки внутрішньо переміщені. І тут навіть є один хлопчик, який дуже просився на фотосесію. Всю атрибутику, вінки плели, це все плели ми, бібліотекарі, власноруч. Човник привозили самі.
Так, і дуже актуальний в даний час цикл тренінгів відбувся в нас спільно із громадською організацією «Диканщина» і самооборона «Скіф» міста Полтави. Це жіноча самооборона. Тут ми навчилися правильного вибору позиції при захисті від нападу і як захистити себе за допомогою підручних засобів або просто через знання анатомії людського тіла. Також другий тренінг був тактична медицина. Ми тут навчилися домедична допомога, це правила поводження з турнікетом, як виносити потерпілого з поля бою, зупинка кровотечі, практичні заняття у нас також були, серцево-легенева реанімація. Це практичне заняття, як виносити пораненого з поля бою. І коли потерпілий здійснює супротив, також як, як накласти турнікет. Також в популяризації книги ми, намага... ну, ми впроваджуємо інтерактивні форми роботи. Це інтерактивні плакати, які за допомогою інтерактивних точок ми можемо прочитати уривки книг. Також сюди прикріплюється і відео, якісь інтернет-ресурси, інтернет-документи, аудіопрезентації. І це покращує, ну, економить час. Також у нас був книга-альбом до річниці трагедії, Чорнобильської трагедії. І щоб його переглянути, треба скачати, завантажити додаток і скачати ку ар-код, і шукати мітку з фото і з позначкою, і спостерігати, як оживає фото.
Диканська публічна бібліотека робила презентацію, від, як отримали книги від Українського інституту книги. Також зробила інтерактивну презентацію. Також інтерактивний плакат, проект «Здорові бібліотеки». Також нові книги, які ми отримали від них. Також за допомогою цих плакатів переміщується на відео. Також ми впроваджуємо інсталяції креативні наші, які ми розміщуємо як на вікнах бібліотеки, в приміщеннях. Тиждень червоної книги, тиждень синьої книги був. У нас також інсталяції до Дня Святого Валентина по всіх відділах нашої бібліотеки. Тематичні, весняні, зимові. Всю атрибутику до інсталяцій ми виготовляємо власноруч, своїми силами. Дякую вам за увагу.
Дякуємо, пані Марія. Дуже цікаво було. Я думаю, що багато бібліотек собі на замітку поставили те, що можна буде провадити у них. Працюйте далі, впроваджуйте свої інновації, своїми бібліотечними інноваціями прославляйте ваш і також знаменитий Диканський край.
Дуже